Владислав Герасименко повернув гроші, які загубила пані Наталя. За словами жінки, днями вона підійшла до банкомату неподалік вокзалу та зняла гроші. Разом з нею був її п'ятирічний онук.
Він у мене такий активний, я відволіклася, і гаманець у мене перевернувся, і я почула, що випали копійки. Але я не обратила внимання і зняла гроші за внучка та й пішла.
Ці гроші, які Наталя випадково загубила, були на операцію для її онука Тимура. Тому як банкомат знаходився у людному місці, жінка не сподівалася на їх повернення. Каже, навіть не хотіла нікому розповідати. Сказала лише доньці, яка й надіслала пані Наталі повідомлення від поліції.
Вона з утра мені прислала по телеграму, що вийшла стаття, що є такі молоді люди, що знайшлися гроші. Ну, я поїхала, розповіла ситуацію. Так. Ну, я була спокійна, але я не повірила, ну, що це може бути так. Ну, в наш час, коли так важко, і там місце таке, і вокзал, і базар, і стільки людей ходить. Ну, я просто на це не розраховувала.
Владислав 30 липня якраз прогулювався разом з дівчиною. Під банкоматом побачив купюри.
Люди так ходять, нікого немає. Ну, я ж підійшов, підняв, так пересчитую, сума значна, думаю, ну як так? Ну і потім вирішили подзвонити в поліцію, тому що сума велика, ну, велика сума, і тому що я не міг я залишити собі її. Я так декілька днів, ну, знайду чи не знайду, чи взагалі що за людина, яка ситуація, як так можна було <laughs> загубити просто. А потім дзвонять і як камінь, ну, спав з грудей повністю, заспокоївся.
За гідний вчинок хлопець отримав і подяку від поліції.